Топ-5 найкращих українських мемів. П'яте місце – Верховинська ворожка.
Ні, я ворожка.
Бабуся із Закарпаття стала зіркою інету після сюжету на телебаченні, а ця її фраза стала легендарною.
Галя, ти не виділа, де карти?
Відос зібрав майже 200 тисяч переглядів на ютубі. Четверте місце – Сокіабле.
Сокіабле.
Цей випуск «Хата на тата» став одним із найпопулярніших у шоу. А момент, де малий Максим Коваленко вигадав слово «сокіабле», переглянули 2,2 мільйони разів. Бронза топу – Петро Щур з піснею «Мамині світлиці».
Наші діти, як птиці.
Сам відос зняли у 2006-му, а за кілька років його публікнули на ютубі. Зараз на ньому вже 2,5 мільйонів переглядів. Друге місце – Полтавський палій.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Відос з'явився в ютубі ще 11 років тому, але зафорсили його на початку повномасштабки. Справжнє ім'я цього пана – Віталій Чепурко, і мем з ним переглянули аж 4 мільйони людей. Ну і золото нашого топу отримує мем, що має 4,9 мільйонів переглядів.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Цій легендарній фразі вже 9 років, проте її цитують ще й досі.